Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаємо новий день, новий влог. Так, я вже зібрана, зібралися по справах з мамою. Вас беру з собою. Якщо буде щось цікавеньке познімати, обов'язково вам познімаю. Замислили з мамою одну справу, але поки що казати вам не буду, тому що спочатку хочу спробувати. Якщо в мене вийде, я вам обов'язково покажу. Я прям загорілася цією справою, яку хочу спробувати робити. Мама також, тому нам треба поїхати на розвідку і дещо подивитись, дещо дуже цікавеньке. Ось, і ну, якщо вийде, розкажу, якщо не вийде, також вам розкажу, що це ми хотіли би зробити. Ось, в мене вже другий день після пілінгу. Трошки, ну, сьогодні нарешті вже змила цю масочку. І коли змила, трохи така сухість була. Треба буде, ну і вчора мені ця косметолог казала, що в мене пересушена шкіра, хоча я не знаю, в мене дуже класні крем і сиворотка для обличчя. Там багато гіалурону, і я відчуваю, як вона зволожує, але тим, чим я умиваюсь, може бути причина саме в цьому. Тому ну, треба буде, напевно, брати все ж таки умивашечку від Biologic. Вона така йде на кремовій основі і гарно зволожує. Ну, бляха, вона така дорога, <laughs> що ми думали, ну, я думала, буду все ж таки користуватися цим CeraVe, але виявляється, вона мені суше шкіру. Нікусі, в принципі, нормально, але, ну, не знаю, косметолог каже, що краще брати щось таке, щоб не сушило, зволожувало. Хоча минулого року взимку зазвичай буває, ну, в мене часто таке майже постійно в холодний період году, і коли опалення включається, сухіша була набагато шкіра. Знаєте, коли наносиш тональний крем, прям шелушилося трошки біля носа. Ну, набагато була сухіша шкіра, ніж зараз. Але, знаєте, як немає приділу совершенства, да. Ось, і тому я думаю, все ж таки треба... Ах, рука болить, все ж таки треба буде взяти ту умивашечку. Але вже, я думаю, може наступного разу, коли піду, тому що я записалася на наступний раз на пілінг, ну, має десь 10 днів пройти, мені косметолог сказала. Ось, і може тоді візьму. І, ну, подивимось. Ну, мені вже подобається. Але я на Новий рік, ну, 1 числа, коли були в гостях, з'їла шматочок тортика, і я думаю, що він дасть про себе знати. Но зато я була в моменті. Мені дуже захотілося солодкого 1 числа.
Ось тому я з'їла. Ну, подивимось, може і нічого не буде. Так, треба, ну, як завжди, знаєте, я кудись збираюсь і обов'язково п'ю води багато. А потім шукаю <laughs> туалет. Бульйончик я виключила. Це я так нагадую сама собі, бо потім поїду і буду думати, виключила я бульйон чи не виключила. У нас, як завжди, Нікуся пішла на тренування, Юра пішов по справах. От, ну і я їду. Так що залишайтеся зі мною, буду вам щось цікавеньке знімати. З мамою в Епіцентрі.
Так.
Але тут немає того, чого нам потрібно. На сайті є, а в такому вільному продажі немає. Треба буде замовляти з сайта те, що нам потрібно. Але я поки що не кажу, що ми шукаємо.
Так.
Да. До речі, ми з мамою перший раз зустрілися у цьому році.
В цьому році, так.
Так. І ходимо, зиркаємо в Епіцентрі. Давно вже не були. Стільки всього цікавого. Вирішили з мамою обновити килимки для сушки посуду. Я собі от такого кольору вибрала, він мені підійде під мийку.
А я ще думаю.
Тобі ця клеточка подобається?
Мені не подобається.
Оце. Ось цей ще колір прикольний. Ось цей.
То я на нього і дивилася, давай візьму, так.
Да.
Він такий.
М'якенький. Йдемо далі. Мама каже, ми ж не можемо з пустими руками з Епіцентра вийти.
Так. Ну що це тут?
Ну?
Ходити, нічого не купити.
Да. Вирішили з мамою перекусити. Тут в нас в Епіцентрі раніше такого магазину не було, цього продуктового. Ну і кулінарії не було. Зараз покажу, що взяли перекусити, тільки на каву собі зроблю. Кава тут самообслуговування. Взяли собі з мамою млинці. А, з чим? Шинка і сир чи що?
І курка.
І курка. Мама латте, я американо з молоком. Тут так уютненько. І ще є фастфуд. Тут швидко, а там трошки збоку фастфуд. Ну, прикольно зробили. І такий дуже великий продуктовий магазин. Все є. До речі, там всі якісь дуже чемні такі стали. Друзі, ми вже прийшли з Епіцентра. Ну, вже з мамою роз'їхались по домам. Не знайшли те, що хотіли, в них таке не продається, можна тільки замовити через інтернет. А зато скільки всього корисного набрали, кажу, мамі, стільки грошей потратили на якусь Не можна сказати фігню, тому що ми це хотіли купити, ми і купили. Зараз вам покажу, знаєте, якісь такі маленькі дрібнички приємні. Ну, по-перше, взяли бавовну. Я вибрала три таких штучки, давно собі хотіла бавовну. Вона, правда, така крихка, але нічого. Це символічно. Потім хочу додати до бавовни, зараз розберу ось такі штучки. Буде в мене така композиція, але поміняю вже туди хочу поставити в коридор. Ну, вже після того, як приберу новорічні прикраси, потім поставлю в коридорчик, а зараз просто в кімнату поставлю. Потім ось такого кольору пухнастики до цієї, лаванди. Це настояща, суха, дуже класний має аромат. Зараз це все прикрашу, лаванду поставлю в іншу вазочку, треба мені її знайти зараз. І до лаванди додам ось ці кольори. Що там?
Це тобі до пива.
Тобі. Це в подарунок поклали?
Так.
Це Юра замовив собакам корм. Вони їдять, я не знаю, за скоростю вітра.
Я 3 кіло.
За швидкістю.
3 кіло.
Три?
Да.
О, молодець ти.
Бачиш? Що, їсти то їсти.
Молодець. <laughs> Це теж до пива.
Ну а що?
І ось такий подаруночок, якісь смаколики собакам поклали.
Вухо, вухо.
Вушко?
Угу. Вони що, не знають, що у нас дві собаки? Ну, взяли одно вухо поклали.
Ну, і як їм тепер? Треба якось врізати.
Вушко яловиче, бачиш?
О, смакота. Ось такі дрібнички. Потім ще взяла, Юра вже надів на... Ага, на швабру. Давно вже не міняла ось цю ганчірочку, дивіться, яка вона.
О, яке пахнюче, бачила? Яке вушко.
Ага.
І отак. Чи от так?
Ні, отак.
Так.
Да.
Так.
Ну, дійсно одне вухо. Куди? Фу, не хочу нікуди. Ось таку ганчірочку на швабру. Така м'якенька, така класна.
А знаєш, як я його? Я його зараз отак ножницями поріжу.
Ну да, на кусочки. Ганчірочку. Давно вже.
Я на кусочки. Я може от, ну, на дві частини, щоб вони гризли його.
Угу. Давно вже хотіла. І вона, до речі, була ця ганчірочка зі знижкою. І зараз вам ще покажу. Юра вже на місце поклав.
А де цей килимок?
Клав його в шкаф.
Який? В коридорі?
А, там де шапки.
Ага.
Це ось.
І ось такий килимок для посуду. Щоб сушити, також обновити треба. Такі в нас дрібненькі покупочки, які коштують зовсім не дрібненько. <laughs> Тим паче, що ці сухостої дорого коштують. Одна віточка, гілочка бавовни коштує 95 гривень. Ці щось такі манюнькі по 33 гривні. Тут їх було більше. Ну, цей пучочок.
Що їм так давати, да, щоб вони гризли? Ну, що вони так могли гризти?
Ще, може, цей кусочок на дві частини.
Якщо маленькими, вони ковтати будуть.
Тут трошки більше було, це 33 гривні, а оці я не пам'ятаю, вони дорожчі, бо вони більше. Ось так. Так, зараз ще хочу випрати рушнички кухонні, повидаляти плями. Вони ось цей чистий, наприклад, ось цей чистий, але плями лишилися. І хочу спробувати видалити ці плями, тому як не дуже приємно користуватися такими рушниками. До речі, купила плямовивідник. Я розумію, думаю, що ви розумієте, якої це фірми. Це на кшталт цьому диво-порошку, який ми замовляли через інтернет. А це я якось натрапила на магазин «Я господиня». Чесно кажучи, я ні разу туди не заходила, хоча він, ну, плюс-мінус недалеко від нас, де ми живемо, але я, ну, ні разу туди не заходила. А це перед Новим роком зайшла і трошки здивувалась, думаю, чому я тут не була раніше. Там стільки всіляких дрібниць і ось цих засобів, які рекламують в інтернеті. Тому що я думала, що цей плямо-кисневий відбілювач можливо замовити тільки через інтернет. Але я знайшла в «Я господиня» ще й зі знижкою. В інтернеті зараз диво-порошок, який ми раніше купували за кілограм, платили 120 гривень, а зараз він, здається, вже 130 гривень кіло. А тут також кіло, 1 кілограм цього відбілювача, і ще ми брали зі знижкою 117 гривень. Взагалі чудово, тому буду зараз пробувати використовувати його. Я так розумію, схема одна така ж сама. Засипаємо порошок і заливаємо цим кипятком. І дам трошки постояти, щоб попрацював цей порошочок. У мене вже тут окроп стоїть.
Буду зараз занурювати рушнички. Взагалі сьогодні буду прати рушники, а завтра... Ні, завтра не можна прати. Ну, вже післязавтра тоді буду прати основну білизну. Так що займаюсь. Дивіться, як збільшився в розмірі. Взагалі, я навіть переставила в душову кабіну, <laughs> думаю, щоб не вивалилося на пральну машину. І зараз трошки постоїть, ну, я думаю, десь годинку-дві і буду відправляти в пральну машину. Думаю, що це я вам ще не показала. Дивіться, яку композицію зробила. Тут лаванда, бачите, і ось ці штучки такі. Трошки вони темніші, яскравіші і, як на мене, дуже гарно виглядає і в цій вазочці також само. Ось це з лаванди поки що стоїть тут, потім не знаю, куди поставлю, чи хай тут стоїть. В принципі, воно тут також гарно виглядає, да, Юр?
Угу.
На фоні нашої сірої стіни і диванчика. Гарненько. Хотіла спочатку поставити на стіл, але на столі в мене ось ця композиція суха цього стою. А це я з якогось букета дістала. Як його? Боже, я забула, як ця рослина називається. Постійно забуваю. До речі, дивилася в Епіцентрі. Такого вазончика не було. Хотіла собі все ж таки взяти. Вже давно хотіла, потім передумала, а <laughs> зараз знову хочу. Не пам'ятаю. Ось ці свічечки мені дуже подобаються. І ще ось така в мене композиція. Зараз вам покажу. Поки що стоїть тут. Отут-то. А потім переставлю в коридор тоді, коли новорічні прикраси приберу, новорічний декор. Це поставлю в коридор. Мені подобається, пишіть, як вам. Давно вже хотіла бавовну собі, і нарешті вона в мене з'явилась. Ну, а я зараз поприбирала в хаті, все помила, пропилисосила і показувала вам, замочила свої рушнички. Скоро буду відправляти в пральну машину. І треба мені ще поприбирати у ванній кімнаті. Хочу зробити це сьогодні, не хочу відкладати на завтра, так що пішла я працювати <laughs> далі. Так, я вже поприбирала і готую вечерю. Вчора заходили в АТБ, і дивіться, який набір. Взяла овочі в пакетику. І, до речі, ще в тому пакеті Були спеції. Я спробувала, непогані такі, приємні. І щось там взагалі не дуже дорого вийшло. Там 50, здається, гривень. Пакетик заморожених овочів. В АТБ ніколи овочі ці не брала, завжди в Сільпо чи в Метро ми раніше брали. А тут дивіться, і цукіні, і боби, і брокколі, морква. Ну, ви бачите, перчик, цибулька, все як має бути. А це я готую для того, щоб туди закинути кускус. Вже давно кускус не готувала і вирішила якось разнообразити. Зараз я сюди кускус закину і все це змішаю. І тут ще поставили смажитись ковбаски тоненькі, які ми завжди беремо в м'ясному маркеті. Ось така в нас буде легенька, смачненька вечеря.